Доброго дня! Сьогодні 2 жовтня 23-го року. Вчора записала коротеньке відео про свою манюньку яблуньку, яка, зараз зовсім маленька, щоб показати, які вже є яблучка на ній, і вислати своєму садівнику, який мені її привіз, і подякувати йому. Але довідавшись історію цієї яблуньки, вирішила записати коротеньке відео. Яблунька була висаджена у 21-му році, буквально за пару місяців до війни. І приїхала вона з розплідника з-під Бахмуту. У 22-му році було 3 яблучка на ній. А в цьому році вона була настільки засипана, що я оббирала яблука просто у відро. Ось лишила, ось її загрузка. Це невеличка яблунька буде, округлої форми. Оброблялася один раз навесні в цьому році. І всі останні обробки це були полуниця, і їй там трішки попадало. Ця яблунька української селекції, зимовий сорт Мавка. Імунний явно, тому що видно по яблучках чистесенькі. Кажуть, дуже солодкі. В тому році 3 яблучка, сигналочки, не можу сказати, але рекомендую. Виведений був українськими селекціонерами дляПолісся і лісостепової зони. По розмірах саме деревце має бути невелике. Що, висаджуйте, вирощуйте. Все буде Україна. Гарного дня!